А давайте зараз з вами з'ясуємо, під якою енергією якої руни ви зараз перебуваєте. От прямо сьогодні. От яка енергія у вас переважає? І що з цим робити? Що це означає? Ну, цікава досить енергія. Це енергія руни Перт. Руна Перт – це руна така містична, руна таємниці, руна містики, магії, руна інтуїції, магічних здібностей, відкриття. Так, це ворота у щось нове, що може бути. І так, так, цікаво, цікаво. Чи відчуваєте ви в собі ось такі якісь містичні прояви? Також показують, що ви зараз на шляху до здійснення якоїсь мрії. Так, вам приходиться йти через терни до зірок, тому що башня – це ті самі терни, це руйнування, це те, що болить, і вже, можливо, когось відболіло, і ви на шляху, а когось ще болить. Але ви до зірок йдете, до своєї зірки, до своєї мрії. Е, багато хто з вас має на увазі якраз мрію про професійну якусь майстерність, про зростання саме в професії, про заробіток грошей більший. На цьому шляху до своєї мрії, на жаль, ви спотикаєтесь об неправду, зраду, брехню, нещирість. Так, кохання, що в нас про кохання скажуть? Кохання вас наповнює. Кохання є в вашому житті. Так. Якщо його раптом немає ще, то ось-ось воно проявиться, тому що на колісниці просто це як прорив відбувається. Так, у вашому житті. Хтось примчиться на колісниці і зізнається вам у своїх почуттях. Ще одна карта кохання випадає. Так. Також ви отримаєте найближчим часом якісь знання, якийсь досвід. Ви захищені вищими силами з однієї сторони, а з другої сторони, можливо, ви десь закриваєтесь від зовнішнього світу. Тому порада вам виходити, виходити в світ. Не бути ось в таких енергіях мечових, коли ви все дуже ворожо сприймаєте. Не закриватися, не сидіти на місці. Вам дається якийсь шанс від вищих сил, енергія, яку треба взяти, щоб втілити в життя, в реальність свої мрії. Ви на шляху до того. Пам'ятайте про це.